Ти звільнився з театру оперети.
Оперети. Я не маю морального права працювати з людиною, яка просто кинула на призволяще. Я за правду. Кого є чужі проблеми? Це завжди твоє і твоєї родини. Хтось каже, блін, у нас дитина хвора. Вона не хвора, вона особлива. Захар, він такий офігенний. Чоловіки теж інколи плачуть.
Як ти ставишся до нашої влади?
В часи війни не може бути демократії. Вкрав – сиди. Ви що думаєте, люди долбо***, вибачте. Кому війна, кому мати рідна, борг державі. Який нахуй борг? Мама народила нас шестеро, вона не має ні матері героїні, нічого. Я все життя вигризав те, що я зараз маю. Це мій свідомий вибір – лишитися тут і захищати те, що я люблю. Жінці такого навіть не казав, це теж буде відкриття. Знаєте, що у вас либо онкологія, либо туберкульоз.
Я поняла, що ти так довго не давав інтерв'ю. Ти прийшов виговоритися, коли болить.
Кожна людина, якщо вона хоче перемоги, має свідомо щось робити. Зараз можливість якраз хоч щось змінити, бо такої можливості більше не буде.